Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Якщо президентські вибори відбулись найближчим часом і у них брали участь нинішній посол України в Британії генерал Валерій Залужний і президент Володимир Зеленський, то вони обидва пройшли б у другий тур. У першому Зеленський отримав би тридцять відсотків, а Залужний двадцять дев'ять відсотків, свідчать результати дослідження, проведеного дванадцятого-вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року компанією «Соціс». Також серед лідерів очільник ГУР Кирило Буданов вісім відсотків, Петро Порошенко сім відсотків, Юлія Тимошенко шість відсотків і Дмитро Разумков п'ять відсотків. У другому турі впевнену перевагу зберігає Залужний з результатом шістдесят чотири відсотки проти тридцяти шести у Зеленського. Якщо Залужний не братиме участь у президентських виборах, то на другий тур, ймовірно, разом з Зеленським попаде керівник ГУР Кирило Буданов. В такому випадку переміг би Буданов п'ятдесят шість відсотків проти сорока чотирьох у Зеленського. В рейтингах політичних сил впевнено лідирує умовна партія Залужного двадцять дев'ять і шість, у «Слуги народу» шістнадцять і вісім, умовна партія Буданова набирає десять з половиною, партія Петра Порошенка вісім і шість, Батьківщина Юлії Тимошенко шість і шість, Всеукраїнський корпус Андрія Білецького шість і один. Також, згідно опитування, до Ради проходить розумна політика Дмитра Разумкова.